Так, така от швидка розпаковка. Ну, тут Аврора, Сільпо і такі всякі домашні магазини. Вона тисячу шістдесят гривень. Такі от цукорки, смокталки кислі. сто шістдесят шість гривень кілограм на шістнадцять гривень. Такі от заправки до салату, вони по одинадцять гривень. Кава сто дев'яносто гривень, лаваш тридцять чотири гривні, котлети по сто вісімдесят за кілограм, не знаю. Я отак захотілося попробувати якоїсь фігні. І огірки по сімдесят гривень, вже були по п'ятдесят, правда. Такі от польські, дуже смачні оці от сердельки, чи що воно там є. М, Ковбаса шльонська, ну але воно як і на гриль, і на все. сто вісімдесят гривень от е, ця пачка. Тут є кіло сто. Авокадо п'ятдесят п'ять, ота ось штучка. А такий квас шістдесят чотири гривні. Аврора тут сто сімдесят три гривні. От хто хоче і любить ці чаї, ловарі, на них є акція. Вони по шістдесят дев'ять гривень, любі смаки. Е, такі батончики по одинадцять, мажор по дванадцять, лимонна кислота по акції по одинадцять. Це двадцять гривень і такі цукорки по дванадцять гривень. Туалетний папір по сім, а такий більший по дев'ять. шістдесят дев'ять гривень такий от німецький плин до миття посуду. Так, айран по акції п'ятдесят замість шістдесяти дев'яти. Помідори по шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Цей е, мінус сорок і плюс знижка, він вийшов двадцять. Замість сорока дев'яти. Це ціно тижики по одинадцять гривень такі соки. От котяча штучка замість п'ятдесяти дев'яти двадцять дев'ять гривень. Банани тридцять один шістдесят. Йогурт двадцять чотири замість сорока дев'яти. Сир тридцять шість замість п'ятдесяти шести. І цей тридцять два замість шістдесяти семи. І сама прикольна акція — це на згущенку отаку. Вона замість дев'яноста дев'яти п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це вона дуже смачна. Ну і, коротше, всі закупи. Пішов я готувати вечерю, а всім мирного вечора і слава Україні!